Відкривай ротика. Прямо туди нас навчили в неонатальному центрі. Медсестри, лікарка, яка нас лікувала. Навчили ставити зонд.
Однорічна Єва зовсім не реагує на навколишній світ. У неї постійні епілептичні напади. Такою дівчинка стала з народження.
Замість того, щоб їжа попадала в шлунок, вона попадає в легені.
Її батьки Катерина і Тарас у цьому винуватять лікаря, який робив кесарів розтин.
У дитини череп повністю зміщений кістки. Він як виймав, напевно, їй так голову здавив, що кості зійшлись і того був круговий.
Після операції немовля реанімували, але дівчинка ще кілька тижнів не ворушила кінцівками та не реагувала на світло.
Через 2 місяці після знайомства я вже приїхала.
Висновки лікарів столичного Охматдита не втішили.
ДЦП нам поки не виставляють, але спастичний тетрапарез, м'язи. У нас був повністю гіпотонус м'язів. Вона отак от лежала, ні рук, ні ніг не піднімала. Бульбарний синдром – це те, що дитина сама не смокче і не ковтає. Що в нас ще? Епілепсія.
Обласна комісія медиків визнала дії лікаря, який приймав пологи, непрофесійними.
Лікар розрахований з роботи, а оголошена догана, адміністративне стягнення.
Тож лікарю загрожує кримінальне покарання.
За це діяння передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном на 5 років. Але вже буде, коли у нас закінчена комісія, проведена судово-медична експертиза, то ми будемо, не виключно, що буде рішення прийнято по перекваліфікацію на статтю 140. Це вже конкретно, що стосується лікарів і їхньої професійної діяльності.
Щоб не давати хворобі Єви прогресувати, батьки щодня витрачають чималі гроші.
Тисяч 15 в місяць, якщо не 20 навіть нам обходиться.
Якщо не 20 навіть. Теж прийшлося і кредитів понабиратися, прийшлося і в борги зайти, в людей позичати, тому що дитину треба спасати. Будь-якими способами треба було її спасати.
Вітчизняна медицина поки що не може запропонувати сім'ї Марчуків нічого, окрім підтримувальної терапії.
Але ще рахунок за суму, тому що у нас із шлунком теж проблеми деякі.
У світі ж таких діток успішно лікують.
А скажіть, будь ласка, неонатолог?
І мій чоловік босяком, в трусах, летів.
Волонтери знайшли клініку, яка може допомогти дівчинці.
Німці дають нам гарантію, що частково моя дитина приїде звідти здоровою. Що по крайній мірі моя дитина, щоб сіла і стала на ноги, хоча б. Тому що це буде забирати половину проблем. Я і так їй вдячна, тому що вона розслідування йде.
Німецькі лікарі обіцяють поставити маленьку Єву на ноги. Втім, послуги європейської медицини коштуватимуть близько 45 тисяч євро.
Вже мали справу в суд передати. Мені
Таких грошей у родини немає. Тож вони благають усіх небайдужих допомогти зібрати необхідну суму.
харчування, обмеження цільного молока, тобто ні молочної суміші.
Зараз подали документи для того, щоб держава частково фінансувала лікування. Ось, і будемо просити в усіх допомоги. Вже більше 30 тисяч зібрано. І паралельно ведемо перемовини з іншими клініками в Німеччині.
Щоб зібрати необхідну суму, у родини є лише місяць.
Немає навіть голови.
Пізніше німецька клініка скасує заявку і в чергу доведеться ставати повторно.
Да, Вадимівна, це карта на моє ім'я.
Олександр Ткачук, Віктор Макаревич, Волинська область, 5 канал.